Всім привіт! Ми повернулися до вас із вашим улюбленим проектом «Розвиваємось граючись». Мене звати Софія, а також хочу представити мого колегу Ореста і наших незамінних учасників Марічку і Максимка.
Привіт.
Отже, розпочинаємо наші заняття. І перша наша вправа, як завжди, розпочинається з пальчиків. Пальчики всі підготували свої? Так? Добре, дивіться. Зараз я вас попрошу доторкатися до столу по одному пальчику, так? Починаючи з мізинчика, безіменного, середнього, вказівного, великого. Є? А тепер давайте ми це будемо робити трішки швидше, гаразд? І раз, два, три, раз, два, три, ніби ми граємо на піаніно. Є? Граємо на піаніно. Супер! Молодці! Получилося! А зараз я хочу вас попросити у повітрі намалювати одночасно двома руками якусь фігуру. Наприклад, сонечко. Давайте спробуємо. Малюємо кружечок і від кружечка багато-багато промінчиків. Супер, класно! А зараз ми підходимо ближче до нашої теми, а саме ми сьогодні будемо говорити про емоцію гніву, агресії. І хочу вам розказати про одну таку вправу, де ми можемо оцю таку нашу емоцію легко вивільнити. Я попрошу вас вибрати один з кольорових листочків. Кому який колір сподобався? Добре, Максимко, а тобі?
Мені жовтий.
Давай. <laughs> Гаразд. Орест, ти вибереш якийсь?
Зелений.
Зелений. Гаразд. Я тоді візьму голубенький. Ваше завдання за допомогою ваших рук порізати, подерти ваш листочок на дрібненькі-дрібненькі шматочки. Так, давайте, на дрібненькі шматочки. Дуже дрібненькі.
A few moments later.
Добре, а тепер давайте уявіть себе, що ви великий дракон, який набрав повні легені повітря і дмухаєте на ці листочки так дуже-дуже сильно. Але давайте на раз, два, три, добре? І вдихаємо. Раз, два, три. Зараз я попрошу вас знайти в цій кімнаті 5 предметів у вигляді квадрата.
Стіл.
Стіл квадратний, супер. Ще що є квадратним?
Подушка.
Подушка квадратна, правильно, Максимко.
Ще оця штука чорна така.
Добре, добре. І екран комп'ютера квадратний, добре, ще.
Ті лампи квадратні.
Правильно, лампи квадратні. А ще?
Маленькі ящики з меблями. Ні. Але це теж коробки.
Добре. Добре, коробочки, правильно, може бути. Молодці, ви навіть більше, ніж 5 назвали.
Голова, коли не виспався.
<laughs> Гарна ідея. Добре, молодці, справилися. Ану, поаплодували одне одному. Орест, тобі слово.
А зараз у нас буде вправа, ми будемо повторювати за мною рухи. І так, правою рукою ми доторкаємось до носа.
Правою.
Та, всім правою рукою, а лівою рукою до правого вуха.
Праве вухо де? О, добре.
Є. Тепер поміняли. Лівою рукою до носа, а правою рукою до лівого вуха. А тепер швидко навпаки. Правою до носа, лівою до вуха. Правого.
<laughs>
Так, правою до носа, а лівою.
Права рука носика тримає, Марічка.
Так.
Так, о, молодець.
Наступна вправа називається «Зима-літо». І нам потрібно, якраз зараз почався сніг, перші холоди. От, і давайте уявимо, що зараз вже така ого-го зима, і нам потрібно зігрітись. Ми розтираємо спочатку руки, потім розтираємо плечі. Трем, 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 трем. Потім нам ще холодніше стало. І тепер уявляємо, що різко стало літо і нам можна розслабитись. Потягнутись до сонця, вліво, вправо. Ось. І знову наступила зима. Ми гріємося, гріємося, гріємося. Розтираємо, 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 розтираємо. І знов літо прийшло, нам можна розслабитись. Там ноги потягнути, руки. От хто чекає з вас літа?
Я.
Ну і я. <laughs> Добре, молодці.
Я. Ура!
Батьки, а зараз рекомендації для вас. Не застосовуйте фізичне покарання. Пам'ятайте, що заборона й підвищення голосу – ваші вороги в подоланні агресії дитини. Лише зрозумівши причини агресивної поведінки і усунувши їх, ви можете сподіватися, що агресивність буде знижена. Дайте дитині можливість виплеснути свою агресію, спрямувавши її на інші об'єкти. Дозвольте їй побити подушку, порвати папір на дрібні шматочки або записати свої думки. Показуйте дитині особистий приклад ефективної поведінки. Не допускайте при ній вибухів гніву або лихослів'я про своїх друзів або колег.
Ось і закінчилося сьогоднішнє наше заняття. Дякую всім учасникам і тим, хто дивився, і нашим учасникам тут, Марічкою Максимкові. Скажіть, було вам цікаво? Як вам? Так? А що вам найбільше сподобалось?
Мені сподобалось рвати папір.
Класно, і дмухати як дракончик, так? А тобі, Максимку, що сподобалось?
Так само, як Марія.
Оресте, ти сьогодні вперше. А як тобі наше заняття?
А мені найбільше сподобалось те, що я під кінець перестав хвилюватися. От, і я буду з нетерпінням чекати нових зустрічей з вами і з вами.
Па-па!